Приймаю в такому семінарі участь втретє і погодилась приїхати в місто Полтаву, тому що, як не дивно, я була вражена після першої зустрічі з молодими людьми, наскільки вони зацікавлені і цікавляться всіми питаннями щодо вступу, наприклад, України до Європейського Союзу, що нас очікує, що в нас на сьогодні є, і наскільки це для нас складно, що нас стримує чи стримувало, і хто насправді буде долати цей важливий і важкий шлях до вступу України до Європейського Союзу. Ми маємо говорити про це, тому що, як не дивно, ви знаєте, при всіх тих загальних словах, що ми мріємо, і це справді ми мріємо вступити до Європейського Союзу, ми мало знаємо і мало готуємо самі себе до цього вступу, тому що це не формальні речі, це зміна взагалі відношення до багатьох питань, з якими ми стикаємося кожного дня в житті. І це перебудова навіть нашої ментальності, як ми будемо відноситися до тих чи інших процесів. І тому, коли ми говоримо про це з молоддю, це накладає і на мене певну відповідальність, тому що саме ці люди будуть продовжувати і шлях до вступу, тому що він не буде таким коротким і легким, як комусь здається, і потім підтримувати бажання, тому що результат від вступу в Європейський Союз і економіка, і в цілому відчуття кожного громадянина будуть не відразу. І це треба розуміти, тому що кожна країна проходить свій шлях, і оця тривалість, тобто термін, коли ти розумієш, для чого вкладали стільки зусиль, і вже маєш результат, який маєш відчути, це не просто, тому що цей шлях не короткий. Отже, ми маємо готуватися сьогодні ще перед отриманням рамкових вимог щодо вступу, які ми маємо пройти, вже сьогодні готуватися до цього і говорити з людьми, які тебе оточують. Тому що навіть якщо сьогодні збереться 30-50 молодих людей, цього недостатньо для того, щоб інформувати суспільство. Нам треба більше займатися цим. До речі, от ми дуже, якби і влада не зважає на те, що сьогодні треба говорити дуже про конкретні речі, які нас чекають, і що нам треба буде робити, щоб не було знову якихось таких ілюзорних надій, а потім розчарувань. Це єдиний правильний шлях для того, щоб жити краще, щоб жити в країні, де працюють системи, а не вирішуються якісь питання всі в інший спосіб і немає однакового доступу для всіх громадян до певних сервісів держави. От за це ми ж всі дуже часто говоримо, що от в Європі все настільки зрозуміло, справедливо, своєчасно, відчувається роль державних інституцій. Якщо ми хочемо, щоб в нас все це було, нам треба зараз знати, як досягнути цієї мети і кожному щось робити. Просто сидіти і не вкладувати свої зусилля і уміння так не вийде. Тому навіть от люди, які більше будуть розумітися в цьому питанні, будуть спілкуватися з сусідами, тому що у нас дуже багато ще громадян України, які там користуються тільки новини дивляться. В новинах про це не говорять. В новинах говорять більш популістичні речі. А ми будемо говорити зараз про ті реалії, з якими ми будемо стикатися.